Тривала антитерористична операція на Сході спровокувала ажіотаж на військову амуніцію для військовослужбовців. Буковинські волонтери всіма силами намагаються зібрати кошти, аби придбати спеціальні спорядження для наших вояк. Ще донедавна бронежилети закуповували у Європі, але, за словами фахівців, ця амуніція не відповідає тактико-технічним характеристикам. Тож знайшли українського виробника і замовили пробний бронежилет.
Якщо він вартує п'ять шістсот, то якщо тридцять штук ми будемо купляти і більше, то він буде вартувати три вісімсот. Але це разом з цією розгрузкою. Ми з фахівцями військової справи порадились, нам сказали, що він, в принципі, якісний. Єдине, ми дуже сподіваємося, що зараз він витримає сім шістдесят два кулі.
Цей бронежилет призначений для вогнепальної зброї, належить до четвертого класу. Виготовлений з незаймистої тканини, має спеціальні стальні пластини, що прикривають передню частину тулуба і спини. Військове спорядження також має і сертифікат якості. Проте, перш ніж він потрапить на передову, повинен пройти випробовування у тирі.
Ну, зовні, зовні виглядає достойно. Я не знаю, будемо зараз перевіряти. Все зараз покаже експериментальна стрільба.
У тирі обласної державтоінспекції прострелили військове спорядження десятиметрової відстані з автомату Калашникова кулею сім шістдесят два калібру. Після відстрілу металева пластина залишилась неушкодженою, лише помічений слід від кулі, але без наскрізного отвору.
Лицева сторона, от все зворотні.
Ну і не дуже навіть вм'ятина, я би сказав.
Ну тут, в принципі, вона десь попадання виходить. З цієї сторони.
Ну, якщо так подивитись, то й не дуже. Ну, так, якщо.
Військовослужбовці, які нині перебувають на сході нашої країни, потребують і вашої допомоги. Їм необхідні якісні бронежилети, карімати, тепловізори, приціли нічного бачення. Наразі волонтери вже зібрали кошти, які підуть на закупівлю українських бронежилетів. Ви також можете підтримати нашу армію. Детальну інформацію ви отримаєте, зателефонувавши за номерами, які ви зараз бачите на екрані.